Усім привітики! Сьогодні ми будемо робити ось такого миленького сніговичка. А все, що нам знадобиться для нього, це гарний настрій, дві звичайні серветки білого кольору, леска, нитка або щось подібне, фломастер чорного кольору, вата, повітряний пластилін багатьох кольорів. Я покажу тільки коричневий, бо це буде довго. Та гарний настрій. Отже, починаємо. Спочатку я беру дві серветки, буду класти їх одна на одну. Ось так, розкриваю їх і кладу. Спочатку кладу одну, а зверх неї другу. Ось так. Я беру дві серветки, бо тому що я переживаю, щоб сніговичок не порвався. Та й через одну може просвітлюватися вата або щось інше. Тому беру дві, бо одна серветка легко порветься. Далі я беру вату. На першу кульку беру більше вати і катаю з них кружечок. Ось то, так як у цього сніговичка. Катаю кружечок. Коли скатала його, ставлю посередині, де сходяться усі лінії. Ось так. Тепер загортаю його, щоб подивитися, чи добре все зроблено, чи потрібно ще вати, чи, можливо, трішки забагато. Мені здається, що трішечки замало, тому зараз я буду ще додавати. Добавляю ще трішки вати і зараз буду знову замотувати. Ось. Коли я подивилась і мені тепер уже все сподобалося, я беру леску, беру ножниці і буду відстригати собі невеличкий шматочок, щоб можна було зав'язати цей кружок. Так, зараз я буду зав'язувати перший кружечок.
Так, зараз я буду зав'язувати. Я все спхала, гарно поправила, щоб вата ніде не вилазила.
Зав'язувати я буду на два гудзи, потім я з іншого боку сніговичка знов зав'яжу два гудзи і тоді буду обрізати.
Зараз я буду зав'язувати леску. В принципі, можна і ниткою, просто я швидше знайшла леску, тому буду нею зав'язувати.
Зав'язую по 2-3 вузлики, щоб нічого не розв'язалося.
Ось так, як показано на відео.
Я зав'язую з одного боку, потім перевертаю, зав'язую ще з другого боку, щоб точно не розпалося.
До речі, напишіть в коментарях, яку наступну зробити поробку. Чи взагалі що зняти.
Потім зайві кінці обрізаю. Ось так. Перший слой у мене готовий. Але я буду робити двохшарового сніговика, тому зараз я ось так верх розпихаю і буду сюди складати ще одну кульку вати.
Тепер я розкриваю верх ось так. Буду робити другий слой. Знов беру вати, але беру вже трішки менше, бо тому що другий слой сніговика є менший, ніж перший.
Тільки уже трішки меншу.
Навіть у справжньому сніговику так.
Адже, по-перше, у мене вже лишилось там мало серветки, а по-друге, у сніговика йде одна кулька більша, друга менша.
Ось. Зараз я його знов теж качаю у кульку і буду ставити зверху.
Знов катаю з неї клубочок невеличкий, ставлю і ось так само закриваю серветкою.
І тепер я знову замотую ось так.
У мене поки що виходить ось так.
І тут буду зав'язувати.
Дивлюся, чи все добре з усіх сторін.
Мені здається, що у мене усе добре.
Мені здається, рівно.
Напишіть в коментарях, як гадаєте ви.
А ви напишіть в коментарях. Зараз я буду зав'язувати.
Тепер я беру знову леску
Знову беру трішки лески,
і буду зав'язувати верхній слой.
відрізаю і буду зав'язувати зверху. Зав'язую. Дивлюсь, що я трішки нерівно зав'язала. Розв'язую і перев'язую.
Зав'язую.
Ось, коли я зав'язала,
Ось, я вже зав'язала. Тепер я буду обстригати вершечок мого сніговика.
Коли я зав'язала, я обрізаю верх сніговика.
Ось цей вершечок я відстригаю
Ось так. Тепер я беру колір, яким я вибрала робити шапку.
і буду з повітряного пластиліну такого м'ятного зеленого кольору робити шапку.
Це у мене ось такий зелений. Катаю його у кружечок і починаю його розтягувати.
Катаю кружечок, потім його ось так розтягую. Ось.
Ось, коли я розтягнула, я акуратно надіваю моєму сніговику це на голову.
Тепер кладу на ось цей чубчик, що ми обрізали,
Спочатку ось так, а тоді ось ці краї я загортаю назад.
і стискаю бокові кінці. Тоді загинаю їх назад і пальцями розгладжую, щоб було більш гладеньке.
Хочу зробити щось похоже на шапку.
Ось так. Ну, щоб не було видно того, що ми згинали, тих усіх штучок, дрючок.
Тепер тут поправляю. О, у мене стало щось похоже на панамку.
Тепер я беру оранжевий і катаю довгу полоску.
Тепер я візьму оранжевий, щоб пройтись. Тут я проходилась зеленим, а тут я пройдусь оранжевим.
Так як в цьому сніговику я закривала зеленим, тут я буду закривати оранжевим.
Катаю довгу ковбаску і пальцем її ось так
Тоді, коли скатала довгу ковбаску, я пальцем її приплюскую.
І знімаю зі столу, щоб закрутити моєму сніговику.
як відбивну Приплюскую.
Здається, зробила я трішки затоненько, бо воно у мене майже порвалося.
Забираю її зі столу і буду Обмотувати по колу моєї шапки.
Тепер Замотую
Трішки вона у мене порвалася.
моєму сніговику на шапку.
Але нічого.
Ось так.
Ось так у мене вийшло.
Тоді я її так притуцькую до шапки, щоб більш-менш гладенько вийшло.
Тепер я буду робити синій шарфик.
Тепер беру синій колір.
Катаю знову ковбаску, відділяю трішки
Це у мене буде шарфік. Невеличкий кусочок я відкладаю, а з цього більшого я катаю довгу, але не дуже тонку ковбаску.
бік. З цього катаю ковбаску довгу. Я думаю, ось так стане. Знову пальцями ось так.
І так як з попереднім я притискаю. Але не роблю дуже тоненько, бо може порватися.
Забираю зі столу. Починаю замотувати йому проміжуток між першим і другим
Тепер я замотую на шию моєму сніговику. Це між першим і другим кружечком, там, де ми перший раз зв'язували.
кружечком. Ось так.
Ось так у мене вийшло.
Ось так у мене вийшло. Тепер із цього пластиліну, що я лишила, ділю його на меншу трішки більшу частину.
Тепер я зроблю з цих штучок, ну, з цього пластиліну, ті кінці шарфіка, які зав'язуються.
Катаю їх у коло.
Беру менший і більший кусочок.
Почну я з меншої.
Менший катаю і катаю більший.
Розкатую невеличку ковбаску і на більший так само.
Тоді їх буду теж приплюскувати і пальцями буду пробувати зробити їх більш рівнішими.
Приплюскную їх. Ось так.
Але перед тим, як я буду їх чіпляти, я намалюю фломастером моєму сніговику очі, рот і гудзики.
Але перед тим я ще зроблю Зараз я малюю моєму сніговичку очі і рот. Ніс я буду йому причіпляти з пластиліну.
Ніс малювати я не буду, адже потім я його зроблю з оранжевого пластиліну, бо в сніговика ніс як морква.
Також я зараз промалюю йому гудзички.
Ось, коли я зробила, я роблю три гудзики, бо мені більше не влізає.
Буде у мене їх три.
Коли я це намалювала, я беру свою більшу і ту меншу полоску з пластиліну і чіпляю.
Тепер я беру ось це і причіпляю їх до мого синього шарфу.
Спочатку я чіпляю більшу і так її до самого сніговика трішки.
Це будуть ті штучки, за які ми зав'язуємо.
Ось так. Трішечки посуну, щоб було видно ще хоча б один гудзик. Ось так.
Трішки ось так зроблю, щоб було видно.
Ви можете робити будь-якого кольору шапку, шарфік, який вам подобається.
Ось. Тепер це більше подібне на, не знаю, на сніговика. Йому ще потрібний ніс і руки.
Тепер я буду робити ніс.
Я беру оранжевий, катаю з нього кульку і потім з одного боку катаю як ковбаску, а з іншого не чіпаю.
Беру невеличкий кусочок оранжевого пластиліну, катаю кружечок, тоді один бік носа, ну, один бік цього кружечка я катаю як ковбаску, а другий бік лишаю, щоб вийшло подібне на моркву.
У мене виходить ось таке щось подібне на моркву.
Тоді трішечки приплюскую до свого сніговика.
І причіпляю йому це до носика.
Ось так, щоб він тримався на сніговику.
Ось.
Ось. Ось так у мене вийшло.
Так, але йому потрібні руки.
Тепер моєму сніговику ще потрібно зробити руки.
Тому я беру коричневий, ділю на дві рівні половинки і катаю невеличкі ковбаски.
Я беру коричневий, ділю його на два кусочки, катаю ковбаски. Не катаю їх дуже тоненькими і не катаю їх дуже довгими, бо вони, якщо довгі, не влізуть на сніговика, а якщо тоненькі, то вони порвуться.
Треба катати невеличкі, бо і не дуже тоненькі, бо вони порвуться або будуть задовгі. І причіпляю їх десь так приблизно під шарф.
Ось так притискаю до шарфіка, ну майже під шарфік,
Я хочу зробити ці руки не подібними на інші.
і буду їм робити різну форму, ніби вони щось роблять, ті руки.
Тому я зроблю їх так, ніби без поділу на пальчики.
Мій сніговик буде ось таким.
І ось такий сніговичок у мене вийшов. Пишіть в коментарях, як вам.
Чому я не роблю йому поділ на пальчики, як в деяких сніговичків?
І пишіть в коментарях ще, який вам подобається більше.
Бо мені не дуже так подобається.
Червоне сердечко цей.
Тому я зробила ніби звичайні гілочки. Ось.
Ось, скидайте смайлики. Червоне сердечко цей, зелене сердечко цей.
Напишіть в коментарях, який сніговичок вам більше подобається. Червоне сердечко те, що з синім шарфіком.
Всім па-па!
Червоне сердечко ось.
Пишіть в коментарях, який сніговичок вам більше сподобався.
Ось цей.
Червоне сердечко цей, фіолетове цей, а вогники ще два образи неймовірні.
О, ось цей. І жовте сердечко другий. А вогники ще два сніговичка неймовірні.
Всім па-па! Пишіть, які наступні поробки вам зробити.
Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео.
Міраж, косера міраж, мік мі.
Всім па-па!